Натискай на плей, бро, для людей це епогей, бо прямо із грудей, по-по-по-по полум'я, ніби Прометей. Тут шматочок променя, жар ніби із комина, зіб'ю свою оскомину, русський реп та стромлений, я помину по спомену, оформлено все в так, чітко текст, ніби
Всім привіт, це Кос Кастянич, об'єднання RapArmy. Перше, дякую СКХ за запрошення на інтерв'ю. Кірі особистий привіт від мене. Ну, будемо відповідати на 10 запитань реперу.
З кінця 90-х мене порвало жесть просто. Я познайомився з брейкдансом та підлогу натирав до
І, до речі, хто не знає, я теж в команді СКХ вже кілька років, просто що я мало пишу. Відколи я захотів стати артистом, я вам навіть і не скажу, певно, я артист по житті, але артистом як таким я стати не хотів. Писати реп десь почав орієнтовно в 2001 році. Розкажу вам все, як це. Я займався брейкдансом і десь орієнтовно перші спроби записати реп були в мене в 2001 році з Бринею. Це Мала Лепетиха, Херсонська область. Зараз підари там окупували цю територію. Я не знаю, там як зараз пацани. Я звідти давно переїхав. Отже, була в нас касета Break Attack Boys. І двохкасетний магнітофон був у Брині. З мікрофоном. Ну, коротше, все як потрібно. <laughs> І ми склепали біт з тої касети, типу семпла, ми на іншу касету позаписували. Куплет, там кінець куплета, я ще досі пам'ятаю, і приспів. Три частини брали з різних трека, і от записали цей перший трек, але це ми так, щоб просто, як то кажуть, для розвлікухи. На цьому все. Ми покинули реп читати, не сильно з нас репера вийшло, але брейк ми танцювали доволі таки непогано. У мене була команда, якщо хтось дивиться, той пам'ятає, з Малої Лепетихи на третьому поверсі. Я договорився з аучем, де 9 людей. Ми займалися там брейкдансом, тренувалися.
Так закриєм діалог, це мій дім, їй бог. Та навіть вишні тут стають шипаст. В камуфляжному листі йдуть у ТРО.
Отже, я переїхав в Кіровоградську область, там були брейкера, але я з ними так мало тусувався, ми лише виступали з ними. В основному це моя команда була, це Садич, Кролик, я, Карандаш, Бизя, Маліна. Пацани ще з Жориком тусили. Ну, не столь важно. Столь важно, що з деякими з них ми зробили команду під назвою Масів.
Карандаш покойний, він загинув в Іловайському котлі. Тоді робив біти, а біти робив специфічно. У нас на Бладхаті був старий такий древній шкаф, дерев'яний чи фанерний. Він брав бутилки, і оце цими бутилками, блін, херачив біток. Ще в нас брали пластинки, гвоздем робили скретчі. Ну, коротше, репер андеграунд повний. І ми з пацанами читали репчик. Справа в тому, що Бизі немає вже в живих, що Карандаша, я сказав, він втопив, ой, це Бизя втопився, а Карандаш загинув в Іловайському котлі в 2014 році. В останній день літа, до речі. Мій трек «Остання розмова» — це про нього. Садич вирішив сам піти з життя. А Королік переїхав в Кацапію ще до повномасштабки, ще до 14-го року навіть. Там лишився, ми з ним не спілкуємося, я не знаю, як його доля зараз склалась. Але отак була моя перша така команда, з яким ми записали, грубо говоря, цілий альбом на касеті. <laughs> Оце під такі круті біти. Ну, отакі були мої перші кроки у хіп-хопі.
Москалику схотілось накосити душ наших, та ЗСУ судилось накришить їх душ для фаршу. Хлопці з джавелінами, козаки з Inlove, колись був лиш хіп-хоп, а тепер це ЗСУ.
Та як? Ну, почав писати більш жорстко. Більш ставитись почав відповідально до написання текстів. Я вам хочу розповісти історію. От після повномасштабки, коли я почав писати реп, це було десь орієнтовно, здається, квітень 2022 року. Ми зустріли повномасштабку на Сході, на Луганському направленню. Було дуже гаряче. Ми відійшли до Сєвєродонецька, і коло Сєвєродонецька є Лисичанськ. Оце я був тоді у Лисичанську в квітні. І мене пробило. Я пам'ятаю, це з Кебом ми почали писати, от постійно на зв'язку були. Записав ЗСУ і ТРО трек. Дуже доволі мощний такий. <laughs> Раджу послухати, і навіть кліп зняли. Потім уже пізніше кліп зняли. То ми так стояли в будинку, той будинок знищений, нас там розібрали, коротше. У мене там ноутбук згорів тоді. Я лишився тільки <laughs> штани в мене, футболка і військовий квиток. І все. Я лишився без речей. <laughs> Да, я лишився без речей, так як певні речі в мене були в Новій Каховці. Лишились. Всі знають, що Нова Каховка також окупована. І всі інші речі були зі мною.
І все згоріло нахуй. Ну, коротше, писав я в покинутому морзі, він знаходився недалеко від цієї будівлі, де ми жили. Ну, як недалеко, метрів 500. Я там дежурив по ночам, охороняв територію, так би мовити, автомобілі наші. І там був покинутий морг, і я до того морга ішов зі стойкою і з ноутбуком. І всі в мене вічно запитували, а що це таке в тебе, це типу бусоль або ще щось, може якась оптика. Ну от прикиньте, тіло шурує в бронежилеті, в каскі, з собою тяне, короче, <laughs> апаратуру. Ну що хлопці подумають? Ну, звісно, що <laughs> щось якийсь, наверно, блядь, випасає якогось підарню. А по факту я не підарню випасав, я реп читав. Такі то історії з життя.
А тут прострілює снайпер недалеко лісок. Від нервів зуби скрегочуть, мов між ними пісок. Насипати б трошки за ГС, саботажки та без наказу не можна.
Ну, отже, на мою думку, медіа про укрреп. Ой, це хіба що Hip-Hop UA і, ну, СХХ це 100%. Це роблять на ентузіазмі. Ще реп-вантаж також. От по крупинкам собирають усе, всю інформацію. У Rap UA я навіть не підписаний. Коли скидав їм свої треки, від них оцей робот відповів, все, до побачення, хорошо. Але я бачу, як що вони, блядь, вони там тільки гоні сраку лижуть, наскільки я розумію. Але вони не справляються зі своєю роботою від слова, ну, взагалі. А от популяризувати себе, як вони, типу, провідний медіа по українському репу, то, вибачте, хлопці, ви сильно гарячку порите, ніхіра ви не провідні. Ви так просто на себе лейбл, блін, поцепили. Це знаєте, як у нас в армії є такі унікали, які купують собі медальки і носять. То це так Rap UA, блін. Себе поставили, типу, ми такі піздаті. А по факту ви ніхуя, ребята, ви просто красива картиночка і все.
Подай ще стрічечку із дашки, потечуть по їхнім ляшкам кишки з кров'ю впереміжку. Бо не дійде без голов'ю, це війна тут, а не смішки.
Отже, світові це Cypress, Eminem, La Coka Nostra, Snowgoons, Winning Pace, ну взагалі армія AOTP, типу армія фараонів.
Ми захищаємо своє, аорта пре на нас зі свого Мордора. Ми з того часу стали лютими, коли здригнулися від вибухів у лютому. Коли у березні похоронки полетіли по домів.
Біти я писав один раз в житті.
Це ще була така програма, ой, як же, Hip Hop J. Там куски семплово, там я написав цілих 3 біта. Це було десь <laughs> приблизно 2009-2008 рік. Все, мої біти на цьому закінчилися. А в кого я беру біти на даний час, це в нас хлопці з мого об'єднання, це зрозуміло, це Суба Хватіт, Мотів, Тоні Армі, це, ну, взагалі красава. Кеп, знаю, Монолог пише досить, досить таки потужні біти. Хто, до речі, хоче купувати біточки, то беріть Тоні Армі, Монолог. Ну, дуже рекомендую. Якщо не рахуючи з нашого об'єднання, то це першочергово, в кого я беру біти, це Імерсет. От, дійсно, от з ним я дуже часто співпрацюю. Також раджу брати в нього біточки, якщо вам до вподоби такий андеграунд. Такий. Але звук дуже шикарний. Мені дуже до вподоби.
Слухай, в твоїх вухах палить воха, не салюти, репчик мутим лютий. На ваш мейнстрім відверто пох, тут своя правда, люди.
Так, перше, з критикою я
Через 300 метрів.
стикався досить часто.
Використовуйте будь-яку смугу, щоб повернути праворуч.
Раніше я реагував на це дуже гостро, а зараз мені стало похуй. Як я читаю, це справа в тому, це моє діло. Це тільки я маю право вибирати свій стиль і писати собі текста. А те, що вам не подобається, хлопці, або слухайте, або йдіть. І слухайте щось інше. Отак то. Того, чи покращити потрібно, звичайно, треба покращувати текста, покращувати скілзи. Постійно потрібно рости, розвиватися. Як то кажуть, вік живи, вік учись.
І хоча 20 років пролетіло й досі тягне до брейкденсу, та я лишив собі слова переплітати і римувати сенсом. Тепер не можу зупинитись, я реп читатиму й на пенсії.
Чи є цікаві історії конфліктів з іншими реперами? Як таких, ну, <laughs> не знаю, хіба що десь в 2005 році, що ми пиздилися десь там на концерті Смокі Мо чи на Югах, я вже не пам'ятаю. Можливо, це 2004 був.
Через 3 кілометри 200 метрів.
Ніхера цікавого там не було, і я не поважаю такий стиль зараз взагалі.
Поверніть праворуч на площу Конституції.
А в останні періоди, після повномасштабки, здається, таких і не було. До повномасштабки були конфлікти в інтернеті. Ну, це конфлікти в інтернеті, це срач, грубо говоря. Зараз я вже Відійшов від такого стилю, як би мовити, спілкування з потенційними слухачами.
Я все пишу листи, пишу листи в нікуди. Мої листи, мости, живі та мертві люди. По тому краю ти, а тут хто жити буде. Сюди ти не ходи, ми всі туди прибудем.
Ким я захоплююся, це мотивує, це, певно, Збройні Сили України, а саме люди, які можуть мотивувати, тому що всі розуміють і всі знають, що скрізь гімно знайдеться по-любому. Я трохи шепелявлю, до речі, це трохи зуби попиляли. <laughs> Мости ставлю на гріл зуби, точно, щоб повірити. Моя улюблена цитата — це бути на позитиві, полюбас, все буде добре. <laughs> І їбала жаба гадюку.
Виклали всю душу в соцмережі, а собі не залишивши ні краплі. Наші обрані звели котеджі, а ми носим за собою свої граблі.
Такої кінцевої мети в мене немає. В мене в пріоритеті це творити, записуватися, творити разом з об'єднанням, творити сольно, писати репчину. І вчуся також відеомонтажу наразі.
Вже відлетіло БПЛА, і не луплять наш квадрат. Нам на вихід час вже, брат. По всім фронтам командна гра. Ми покажем, хто це ра.
Вихлоп який від репа, я відповім безсмертя, гідного імені та серця, його будую вперто. Насамперед бути собою — це мистецтво. У світі браку та підробок мати вектор. Репери косять під ручню, скосив від призову, косять від призову, прийняти бій та вивести культуру нації та відокремити гідні плоди від плевелів, гідних людей від демонів.
Скільки вівцю не кормили, за поребрик дивилась, втрачено синус. Стиль злизано з відомих прихвостнів. Прикро за вас усіх, що ти не зрозумів, хто вас веде на забій. Ціна за свіжину зростає у базарний день. Та твій базар чомусь пустий, бо запізний у тебе реп. Та це дрібниця в морі пекла, що горить під нами. Часами думаю, що Бог мою землю лишає. Не продається лиш той, хто бажає помсти за брата. Немає відліку втратам і прощення зрадникам. Я знаю, модно закликати зараз між антрактом. Після забути за війну, відкупившись донатом. Ось яка реальна правда, без жодних прикрас. Хочеш погратись в героя, граючи на почуттях, не варто. Ціна твоїм розвагам втрати, усім героям слава, її не вкрасти і не придбати.
Я не продав свою душу в часи, коли небо закриває димом розбите вікно. Не змінював на піджаку свою ленту, з нею народився і з нею піду. Не перевзулись під натиском стилю, українське слово я гордо несу. Совість чистенька, як дивлюсь на небо, не перевзутим щасливо піду.